Народ, салют. Я вам зараз покажу, яка <laughs> екологічна катастрофа. Це прям не смішно, це такий, можна сказати, істеричний сміх. Екологічна катастрофа з водою в нас в регіоні, що твориться з річками. Як оміліли водоймища цього року. Дивіться, я вам покажу. Бачите, тут, де закінчиться травичка, от де мій палець. Це все було до, до це, от попід дерева, це все була річка. Це ви собі можете уявити. От я вам покажу далі. От все попід дерева аж. Це була ріка. Наскільки водоймища просто оміліли. Це такі масштаби. От, от до це, оце була вода. От де мій палець, де от каміння починається, до сих пір була вода. Це просто жахіття, що твориться. І така ситуація, в принципі, по багатьох річках. Я їздив по Кьольну, по Дюссельдорфу. Там річки стали вужчі в половину. Прямо от в половину. І навіть я чув, що багато судогрузу, що по річках, що вони пускають, перестали пускати, бо що вони вже не проїжджають, бо настільки оміліли річки. Це просто, я зараз вам покажу ще з другої сторони туди дойду. Не знаю, наскільки це камера передає, але це просто, це стільки десятків метрів просто тупо міліють річки. Зараз я вам покажу трішки далі. Дивіться, я вам покажу трошки з цієї сторони. Бачите, попід дерева вода була попід самі дерева. Наскільки це все опустошилося. Ось дивіться. От вода була попід самі дерева. Ви можете собі уявити, наскільки, наскільки оміліли річки. Це от Не знаю. Я надіюся, ви через камеру це все досить добре відображає. Ну тут, в принципі, от, тут це вже була вода, де мої пальці. Цього такого каналу взагалі не було, ні дороги, нічого. Тобто жах, от, те от прямо під самі дерева от була така висока вода. Я не знаю, це метрів, напевно, ну десять точно є вниз. Наскільки спустошились. Ваша думка. Що відбувається з природою? Чому так тотально цього року поміліли дуже глибокі річки? І я не можу сказати, що тут якоїсь такої посухи було, чи що, що там жара безкінечна. Не знаю, не маю цьому пояснення. І по новинам, як таких, ну, типа, в мережі теж нема нічого з цього приводу. Цікаво почути вашу думку. Чому така катастрофа відбувається?